Вітаю усіх на каналі Лікарі з України в Польщі. Сьогодні я хочу зняти фільм другий. Це буде продовження того фільму, який має назву «Моїх 3 роки в Україні, в Польщі». Ой, вибачаюсь. Чому я вирішила зняти цей фільм? Ну, тому що мені задавали питання, про які я, можливо, не висвітлила в попередньому своєму фільмі. І сьогодні хочу продовжити. Значить, які мої досягнення в Польщі за 3 роки? Крім тих всіх, що я розповіла вам в попередньому фільмі, то, по-перше, цього року мені виповнилось 50 років. І на свої 50 років я стала бабусею. Моя старша дочка Оксана від першого шлюбу народила сина, тобто внука. Я маю першого внука. Так що, знаєте, ніколи не думала, як це відчувати себе бабусею. Хоч я внука свого не бачила, тільки так по фотографіях, по відео. Дуже сильно переживала, як Оксана народить. І це було 21 серпня. Знаєте, вона планувала, ну, в принципі, вона не планувала, але я планувала, що вона мені прямо на день народження, на 17 серпня народить внука. Ну, але сталося не так, як гадалося, але все одно він лев. Тобто такий самий знак зодіаку, як я. І це вже тішить, значить, ми знайдемо з ним спільну мову. Бо лев непоганий, в принципі, знак, як для жінки, так і для чоловіка. Непоганий знак. Побачимо, будемо бачити. Народжувала вона в Івано-Франківську, в пологовому будинку. Не знаю, правда, який номер, але казала, що непогано там, в принципі. Палати досить такі, ну, гарні, там чистенько, все. Тобто не можу нічого поганого сказати. Правда, просиділа вона там в тому роддомі більше, ніж положено, тому що дитинка дістала жовтуху новонароджених і мусила перебувати під такою синьою лампою, щоб лікувати ту жовтуху. Ну, але все одно я щаслива. Ми не змогли поїхати чому? Тому що карантин. І навіть якщо ми маємо карту побиту і маємо умову о праці, то все одно це був якраз такий час, що вони то відміняли карантин, щоб відсидіти тих 14 днів, то знову додавали той карантин. І ми не знали, от ми поїдемо і потрапимо, допустимо, вони відмінили, а ми приїхали, а вони знов призначили карантин. І що тоді? А в нас відпуск назбирався, правда, вже за цей рік.
17 днів. Але ж ми не будемо в 14 днів на карантині сидіти в Україні і витрачати свою відпустку. Так що такі справи не дуже файні. Тому ми і в Україну не поїхали. Звичайно, дуже шкода, хотілося б того внука взяти на руки. Ну, але, може, якраз вдасться до кінця року, бо у нас має бути відпустка використана до 15 грудня.
Skręć w lewo.
І якщо до 15 грудня не відмінять карантин, то дуже шкода, тому що ми хочемо поїхати побачити своїх мам, які в Україні залишилися, відвідати всіх своїх родичів.
Skręć w lewo.
Дуже вже скучили за ними, бо практично ми були майже рік тому в Україні. Ну, але, знаєте, як то буває, не все від нас залежить. Тому це моє досягнення, то, що я стала бабусею. Значить, наступне моє досягнення, що я все-таки, як бачите, веду свій YouTube канал. Я його почала 2 роки тому, на початку липня. І, як бачите, що маю такі непогані досягнення. Спочатку я канал почала вести сама, потім потрошку-потрошку заохотила до цього чоловіка. Ну, бо він, знаєте, завжди такий кемпувався, він не є така людина публічна. Він каже, та що, будуть всі на мене дивитися і так далі. Ну, і якось я його вговорила, і він потрошку-потрошку розкрутився. І ми разом з ним знімаємо наші відео для вас. Чому ми почали знімати? Ви знаєте, я коли приїхала до Польщі, то мені настільки захотілося поділитися тим досвідом, який ми отримали в Польщі, ну настільки, що я просто з мене то перло, я не могла встриматися. Мені настільки хотілося допомагати людям якоюсь своєю інформацією, що я мусила це зробити. Бо якби я це не зробила, я просто почувала себе би нереалізованою в цьому житті. І взагалі, знаєте, з самого дитинства, не то що дитинства, з самої молодості, як тільки почали з'являтися відеокамери, я настільки любила, по-перше, почала з фотографій, сама робила фотографії, ще чорнобілі, я мала цілу, цілу студію, я мала ті фотозбільшувачі, всі ті проявники, правда, кольорові фотографії я не робила, але чорнобілі постійно, і, до речі, ми зі своїм цим чоловіком Петром дуже зійшлися в тому напрямку, тому що він теж мав такі самі наженча, таке саме наженча, Як я, і теж любив робити фотографії. І ми в тому зійшлися. Ще ми в чому зійшлися, те, що він дуже сильно меломан великий. А я теж, як була студенткою, то в гуртожитку медінститута, то я була перша там, я проводила дискотеки в гуртожитку, я організовувала різні вечори, День студента і так далі. І тому я з ним зійшлася, в принципі. Так, тут знак стоп, треба зупинитися. Так от, я відійшла від теми. Я дуже любила фотографувати. Потім ми дуже довго і нудно з чоловіком, як в нас народився син, це було 18 років тому, збирали на відеокамеру беушну. І нам вдалося за $200 купити беушну відеокамеру. Я не пам'ятаю, така велика була, чи то Sony, чи то Panasonic, але це для нас було щось. Я свого сина знімала кожен день. Буквально як він народився, і кожен день знімала, знімала, не могла зупинитися. Шкода, що тоді не було Ютубу і не було комп'ютера такого, знаєте, щоб можна було це все скомпонувати і гарно вислати в Ютуб.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Зараз у мене теж такі, ви скажете, та, можна подумати, ти зараз нормальні фільми робиш. Звичайно, що я не роблю нормальні фільми, тому що YouTube канал я завела для того, щоб подавати інформацію.
Skręć w prawo.
У мене не є якийсь такий розважальний канал, де би я вставляла гарні заставки, відео, музика і так далі. Звичайно, що того немає, але основне, що я самореалізувалася через те, що я взагалі веду цей свій канал. Ось. І тому я вважаю, що людина, яка хоче, яка може, вона мусить себе в тому реалізовувати. Інформація для людей, які хочуть переїхати в Польщу, але їм не вистачає якоїсь інформації. І я думаю, що багатьом людям я допомагаю. Навіть не я, не тільки я, а ми. Тому що у нас, в принципі, хоч і називається канал «Лікарі з України в Польщі», але він є різношерстний, там є повністю на різні теми, не тільки на медичну. Є про те, як нострифікувати диплом, як здати польську мову медичну, як вчитися в поліціальній школі, як купувати квартиру, як орендувати квартиру, як, наприклад, подаватися на карту побиту і так далі. У нас дуже багато різної інформації. Тому Якщо ви підписані на наш канал, то ви можете собі зайти в списки відтворення і повністю там передивитися, яка у нас різношерстна інформація. Там ми навіть розповідаємо, ага, як вчаться наші діти в училищі, в університеті, як туди поступити і так далі. Тобто, бачите, для всіх вікових категорій. Ось, тому я дуже щаслива, що я реалізувала себе в цьому напрямку і думаю, що хтось мене все-таки оцінить. Не тільки мене, а й мого чоловіка, і моїх дітей. Все-таки оцінить, і буде все добре. І поганих коментарів буде мінімум. Ось. Своїм досягненням я ще вважаю те, що я протягом цих 3 років вивчила дуже багато польських законів на різні теми. Саме перший закон — це устава о cudzoziemcach від 13 грудня 12 року. Всім раджу, хто приїжджає в Польщу, це підняти цей закон і розібрати його по кісточках. Тому що в тому законі пише все. Як потрапити в Польщу, які візи робити, як по безвізу, потім як робити карту побиту, які карти побиту, для кого і так далі. Потім як легально працювати, перебувати, навчатися і так далі. Кого можуть депортувати, як можна апелювати, куди, до яких інстанцій. Повністю все описано в цій уставі о cudzoziemcach. Тому раджу вам обов'язково її вивчити. Трошки я вам вже занудила, бо я собі так їду, розсуждаю. Але кому було цікаво, то я вам дякую за увагу. Якщо я ще пригадаю якісь свої досягнення, то я вам розповім. А зараз я вже майже приїхала до Кракова, так що усього вам доброго. Бувайте здорові, не хворійте і до наступних зустрічей в ефірі. Всім па-па!